Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео дати відповідь на питання, які стосуються призначення пенсії. Перше питання – це що робити, якщо на титульній сторінці вашої трудової книжки немає штампа, немає печаті і ви не знаєте, що робити. Хочу нагадати, що в нас є інструкція, відповідно до якої, яким чином має бути заповнена трудова книжка для того, щоб в Пенсійному фонді України вас її прийняли і призначили при досягненні пенсійного віку вам пенсію. Хочу відразу вас заспокоїти, що навіть якщо немає штампа так, на титульній сторінці, печаті на трудовій книжці, ви не втрачаєте свій стаж, заспокойтеся, вам просто тепер що потрібно робити? Вам або потрібно знайти роботодавця, якщо він наразі працює до цього часу, щоб він поставив так цей штамп. Якщо роботодавця вже немає, він ліквідований, переїхав, установа, організація, підприємство вже закрилося і давним-давно не функціонує. Тоді в такому випадку вам потрібно пошукати правонаступника. Дуже часто компанії реорганізуються, ліквідуються, роблять ребрендінг, тобто перейменовуються. Можна цю необхідну інформацію, звичайно, і звернутися навіть через інтернет, спробувати пошукати і потім напряму вже безпосередньо звернутися або до начальника відділу кадрів, або до бухгалтерію для того, щоб вони вам представили печатку, якщо мова йде про правонаступників вашого попереднього роботодавця. Якщо так трапилося, що вже взагалі нікого немає, ні правонаступників, ні самого роботодавця, тоді вам потрібно звернутися до архівів з даним питанням для того, щоб архівні установи могли підтвердити періоди вашої трудової діяльності, про те, що там ви дійсно з такого-то по такий-то період працювали. Тоді з такою проблемою ви звертаєтесь в архів. Якщо в архіві так трапиться, що не збереглася інформація, чи ще щось, ви можете будь-яке формулювання наразі отримати, в такому випадку вам потрібно звертатися до суду. Є позитивна судова практика, яка дозволить вам в судовому порядку даний період вашої трудової діяльності підтвердити та, відповідно, при досягненні пенсійного віку вийти на пенсію. Тому навіть якщо так трапилося, пам'ятайте, що ви маєте в своїй голові виставити ієрархію, з чого починати, Перше, це з роботодавця, де ви працювали, але ви могли працювати в 90-х роках, 80-х, да, 85-й, 6-й, і роботодавця вже, наприклад, немає. Тоді ви шукаєте правонаступника. Якщо ви не знайшли правонаступника, ви тоді звертаєтесь до архіву. Якщо немає ніякої інформації в архіві, тоді залишаєтесь і звертаєтесь уже безпосередньо до суду. Зараз на даний момент Міністерство цифрової політики, так, Мінцифра говорить про те, що українська, да, пенсійна система в подальшому буде працювати набагато простіше при досягненні пенсійного віку. Нарешті українським пенсіонерам майбутнім не потрібно буде бігати, збирати довідки, все це буде в автоматизованому варіанті. Ви досягли пенсійного віку, ви, наприклад, отримали сповіщення, обрали вид, як ви хочете отримувати пенсію через банк або через почтове відділення, всю необхідну інформацію, так, для зарахування стажу, також ви вже цю інформацію шукати не будете. Знову ж таки, коли це запрацює, не зрозуміло, тому що в інформаційному полі постійно з'являється дуже багато різної інформації, яка стосується і призначення пенсії, і нової пенсійної реформи. Хтось уже рахує індексацію пенсійних виплат, каже, що пенсія збільшиться на визначений певний розмір і так далі. Тому, але ми з вами знову ж таки, ви повинні чітко розуміти, що поки що нічого абсолютно не змінилося в напрямку призначення пенсійних виплат. Що стосується індексації пенсій, те саме, ми будемо чекати і рішення уряду і знати, наскільки збільшаться пенсії не раніше кінця лютого 2026 року. Я думаю, це рішення буде вже зовсім скоро. Тому стосовно трудової книжки, щоб в вашій трудовій книжці не відбувалося, немає наказу, не зрозуміло, що написано, вам потрібно підтвердити той період, той чи інший. Ви маєте ж знову ж таки чітко слідкувати цій ієрархії, про яку я вам тільки що сказала. Бажано з усіма, куди ви звертаєтеся, листуватися. Чому листуватися? Тому що це упростить і підніметь ваші шанси в судовому порядку вирішити дане питання на користь саме вашої справи.